Добрий день, я Клецько Амелія, учениця навчального закладу «Запорізький професійний ліцей сервісу». Сьогодні в нас буде тема маса, центр мас, механічна енергія, дослід подвійний конус. У нас є подвійний конус діаметром 6 см і довжиною 14 см, в якого центр мас розположений у точці А. Переходимо до досліду. Дослід називається подвійний конус. У нас є підставка. Один кінець підставки підвищений, дошки закріплені, на дошках є металеві пластини. Тепер з одного кінця ми повинні з'єднати дошки, а з другого кінця роз'єднати на довжину нашого конуса. Ми кладемо конус. І що ж ми бачимо? Конус, обертаючись і немов піднімаючись вгору, докатиться до кінців розсунених дощок. У вас можуть виникнути питання, чому конус котиться вгору і які перетворення енергії відбуваються під час його руху? Це тільки здається, що конус рухається вгору. Насправді його центр мас рухається вниз. Потенціальна енергія піднятого тіла на початку експерименту перетворюється у кінетичну енергію поступального і обертального руху. Це креслення пояснює і демонструє траєкторію руху подвійного конусу і положення при цьому центру його мас, який рухається вниз. Таким чином ми можемо зробити висновок, що конус не котиться вгору, його центр мас переміщується униз. Для мене цей дослід був дуже цікавим. Сподіваюсь, що і для вас він був цікавим також.